На шістдесят першому році життя завершилася історія скандальної співачки та телеведучої Лоліти Марківни Мілявської. Артистка, яка народилася в Україні, проте обрала шлях відкритої підтримки кремлівського режиму, останні роки життя провела в Росії, активно виступаючи на пропагандистських заходах. Її кар'єра колись розпочиналася на українській сцені, але з часом Мілявська неодноразово публічно висловлювалася на підтримку політики Путіна, фактично відмовившись від свого українського коріння. Це викликало хвилю обурення серед її колишніх шанувальників на батьківщині. Останні місяці артистка майже не з'являлася на публіці, посилаючись на проблеми зі здоров'ям. Сьогодні стало відомо, що її земний шлях завершився. Попри те, що ім'я Лоліти пов'язане з музичними здобутками, для багатьох вона стала символом зради та безповоротного вибору на користь агресора.